Добрий день, дітки! Подивіться на малюнок та назвіть предмети, що ви бачите. Огірок, олівці, окуляри, олень, оса, орел. З якого звука починаються ці всі слова? Так, вони починаються зі звука О. Давайте разом вимовимо цей звук. О. Він голосний чи приголосний? Так, він голосний. Звук О може стояти на початку слова. Наприклад, очі, овал, олівець, огірок. А ще він може стояти всередині слова. Лопата, молоток, глобус, корова. А також він може стояти у кінці слова. Наприклад, мило, відро, колесо, печиво, морозиво. На письмі звук О позначається буквою О. Вона буває велика та маленька. Буква О така от кругла. Хто не бачив, подивись, наче сонце, наче бублик, мов обручик, хоч котись. Ще буква О схожа на тарілку та на кермо. Роздивіться уважно та запам'ятайте, як виглядає буква О. Намалюйте букву О пальчиком в повітрі. На минулих заняттях ми вже вивчили букву А та букву У. Поставте відео на паузу та спробуйте прочитати. Маленьке оленя загубило свою букву О. Давайте йому допоможемо. Вам потрібно залишити тільки ті кульки, на яких ви бачите букву О. Перевірте себе. Отже, дітки, ми з вами сьогодні вивчили букву О. Запам'ятайте, як вона виглядає, та після заняття намалюйте її і розфарбуйте. При цьому називайте слова, які починаються зі звука О. Дякую за увагу. До побачення!